Всім добрий вечір. Післязавтра молодик. Бачите, погода зіпсувалася. А завжди перед повним місяцем, молодиком, завжди псується погода, загострюється хроніка, загострюються психічні хвороби. В общем, короче, <clears throat> бісовська сила, як кажуть, торжествує. Вона показує свою силу. Ну, перед слабістю людей. Ну, в принципі, ясно, що змагатися з темною силою, ну, це, скажімо, дуже, дуже складно і важко. Особливо, коли тотальна бездуховність, сатанізм в країні. Я попереджаю, сатанізм. У нас сатанізм такий самий, як і в Росії. От. Все зверху, починаючи з офісу президента, по всім гілкам, як кажуть, бездарної влади, чиновників в армії. Розумієте, все кругом просто бездарно вся от, ну як, починаючи з президента, розумієте, бездарного, <laughs> не знаю, алкоголіка, наркомана, так от все зверху бездарність вся кругом окупувала Україну. А чому? Тому що <laughs> у людей люди бояться правди. Люди бояться правди, вони бояться реальності. Знаєте, голову окунають в пісок там. Така фантазія, їм краще жити в фантазії, в брехні, аби їх не чіпали, аби в них нерви не псувалися. А що ми можемо? <laughs> Це кругом, коротше. Ну, все, коротше, біда. От у чому, бачите, як от у нас зараз на фронті у нас провали, у нас людей не вистачає. <clears throat> У нас нема чим закривати фронт. Зато, <laughs> каже, сотні тисяч втікачів з фронту. І влада на це руки опускає, нічого не робить практично. Значить, вигідно їй, да? Значить, вигідно, щоб фронт розвалився, щоб армія, я кажу, здавала позиції, здавала територію. Армія вже без, скажімо, без сил бореться. Розумієте, в чому річ? Путін наращує тисячі і тисячі, сотні тисяч, а у нас сотні тисяч тікають з фронту. Ну, там, скажімо, особливо там прославилася ця Галичина, саме патріотична, саме, як кажуть, з мовою, з вишиванками. <laughs> 90% втікачів А це вже сотні тисяч, це все Західна Україна, в першу чергу Галичина. Ну, таке, скажімо, патріотизм по-українськи. Там, де гроші, вони перші. <laughs> Там, де треба воювати, а що, хай східняки воюють, да? От. Ми там за Дніпром відсидимося. От, там. Тобто, ну там, да, там на Західній Україні, там на Галичині, там, а там просто кругова порука, там мафія. Що, знаєте, от виплили дані, от нарешті НАБУ взялося там. Виявляється, хто на Сумщині повинен був фортифікаційні споруди робити? Та львівська організація тут повністю на себе взяла відповідальність. <laughs> Кучу мільйонів захопила і нічого не зробила, пам'ятаєте, да? Розкидані куби там, практично немає окопів, а те, що порили окопи, там не на тому місці. От, і що ви думаєте? Що когось там судили? <laughs> Львівський суд всіх 11 винуватців цих всіх фірм, які гроші практично розхитили, гроші всі розібрали по всім ресурсам, відпустили їх на поруки там, відпустили їх, ну, як кажуть, за пару мільйончиків. <laughs> Тобто кругова порука. Практично ніхто нічого не винуватий. Чому? Тому що то свої, щоб ви знали. Я до цих недоумкованих надніпрянців, які всі думають, що там вони патріоти, ці западенці, вони там кичаться своїми там УПА, Бандеровщиною. Розумієте, скільки можна кичитися тим, чого практично було проти України, проти, скажімо, здравого глузду. А зараз це все практично, все вже доказали, що таке галичани, що таке патріоти. От. І вартість отої мови, і вартість тої западенської. Я терпіть не можу, коли файно це розповідають, там це має. Це ж не українська мова, це все ж, як кажуть, це позичено з Заходу. А нам тут за древню українську мову розповідають. От. Розумієте, ми ж відстала країна. Ну, бачите, ці всі, як кажуть, гречкосії голову позасовували в задницю, як кажуть, язики. І їм добре. То, що ми відстала країна, не, <laughs> розумієте, неосвічена, дебільна, а їм плевать, що у нас корупція, у нас вже кадри, розумієте, в медицині, там, в науці, всі практично все по блату і все розкрадено. Все. Давно ходили там, да, в поліклініку? Багато отримали допомоги, ні? Ну, крім пігулок там від Від тиску і все там, максимум, що може бути. От. Ну, у нас от, бачите, що зробили. Відток кадрів, практично ми втратили вже все, що можна було. Зато комуняки всі винуваті. Хоча ми при комуняках були на третьому місці по освіті, і медицина у нас була найкраща в світі. Що би там не говорили, сам Рейган казав. <laughs> Сам Рейган казав Брежнєву, що СРСР може тільки славитись тільки своєю медициною, найкращою в світі. <clears throat> Ну, Бандеровська та вся сволота, вся, звісно, все вгадила, ну і своїх там вистачило. От. Втратили вже все, що могли. Тоді таких хвороб і смертей при комуністах не було. От. Такої, скажімо, тотальної кількості. От. У нас же немає військ практично. <clears throat> Я так вважаю, що це робиться Зеленським спеціально. Тобто території здаються і далі. Розумієте, нічим прикрити. Фланги навіть під Покровськом нічим. А то от ми там знищили там 10 чи 12 там бронетранспортерів, 3 танка. Ну про це не говориться, <clears throat> що це тактика росіян. Вони весь час придумують. Вони молодці, вони придумують постійно тактику нову. Оцим дебільним генералам з України. Придуркуватим, який от, аби там, скажімо, їх не чіпали, аби гроші зібрати з солдат. От. Ну там не говориться, що одна треть то прорвалася і захопили, і закріпилися. Знову атака, знову проривається, знову закріпляється. Да, дві треті вони втрачають, але зато одна треть проривається і в тил заходить. А народу дурять цим гречкосіям недоумкованим. Розповідають, а вони вірять. Бо голова у них в піску з фантазіями. Нам краще вірити тим, хто нам розказує, що які ми гарні. А то, що ми дебіли, ой, нам це не подобається. Там тисячами тікають з фронту, і ця влада нічого не робить. Розумієте, це зрада, ні в одній країні такого немає. Це розстріл. Розумієте, за це. Ну, розповідають, як в Росії все дорожче, бензин там нема. А ви б порівняли ціни на бензин в Росії і у нас. У них навіть зараз ціни на бензин нижче, ніж у нас. І зарплати у них вищі, ніж у нас. І видають у них там по 30 літрів. Що, у нас заряджається по 100 літрів чи що? Да, периферія у них завжди страждала. Ну так процвітають вони. Головні міста у них процвітають. От. І не страждають. Це тільки Зеленський обіцяє, от вже у них там буде, там, коротше, капець. <laughs> Поки що у нас капець насувається, якби не Європа, то В общем, короче, одна брехня, і цим радіють. Вот. Ну, короче, що нам можна чекати? Нам залишилось тільки чекати, що кругом нас одурять, кругом нас об'їжджають, що нам просто не дають можливості як офіс президента, як оці всі казнокради. Вони як перед смертю вже, розумієте, аж хочуть нажитися, аж нажертися. Нема слів. Поки народ не почне думати, і не почне говорити, і не почне, як кажуть, уже огризатися і на цю владу дивитися як на ворога, який нищить цю країну. Розумієте? Бо спить народ, проспите все, що можна було. Привези сюди негрів, арабів, євреїв, і будете ви ходити на панщину, от тому й народ і тікає. А їм плевать, а що буде, то буде. Знаєте, кажуть, а що ми можемо? Сама хитра позиція: ми можемо. Конечно, можемо вибрати Зеленського, Порошенка, Януковича, Ющенка. А цього Ющенка взагалі треба до стінки поставити. Тварь привів Януковича і війну сюди. І ще патріотами. Там, на Западенщині, на Галичині там Ющенка, герой, геній наш гетьман. Гетьман. Ви взагалі на Західній Україні яке відношення маєте до гетьмана, до Гетьманщини і до козаків? Ви завжди були продажні. Навіть церкву свою продали. Православ'я на католіцизм помішане. Ми герої там. В схронах отсиділися, там по ночам стріляли безоружних. Ми герої, ми повстанці. Нема слів, розумієте? Все перевернули догори ногами, а ці надніпрянці вірять їм, що які то були герої. Я все сказав.